Представники полтавських іноземних діаспор вирішили допомогти українським військовим. Грузинська, чеченська, вірменська та азербайджанська громади зібрали харчі та речі першої необхідності для службовців, які ведуть бойові дії на Донеччині та Луганщині.
Вода, чай, шпроты, гречки, вермишели, там, потом, ну, разные продукты, которые хотим помочь действительно ребятам, которые в вот этот трудный момент, там, в трудные дни.
Это наша обязанность. Мы граждане Украины, давно уже здесь живем, и боль Украины – это наша боль, и мы хотим этой акцией помочь украинской армии.
До акції долучився полтавський автомайдан. Активісти повезли продукти на схід України на своїх автівках. За словами голови об'єднання Андрія Баранова, громадяни все активніше допомагають військовослужбовцям.
До нас звертаються сотні людей, підприємців, які висловлюють своє бажання допомагати, і цей рух стає масовим, і тому це надзвичайно приємно, і це дає віру в те, що Україні бути і Україна переможе.